Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми продовжимо розмову про транспорт, але спочатку пограємо у гру «Назви транспорт». Що це за транспорт? Потяг. А це автобус. А як називається цей транспорт? Пароплав. А це що? Гвинтокрил або вертоліт. Який це транспорт? Машина, вірно, малята. А які види транспорту ви знаєте? Малята, це який вид транспорту? Наземний. А це який? Водний. А це який вид транспорту? Повітряний. Малята, ось послухайте віршик. Літачок. Наш крилатий літачок не сидить на місці, політає над селом, побуває в місті, покружляє над полями, над будинками й садами, і до нас він прилетить. У нашім домі буде жить. Ми збудуємо ангар, щоб літак летів до хмар, щоб його великі крила сонце в небі підкорили. Дітки, про який транспорт йде мова у віршику? Про літачок. А який це вид транспорту? Це повітряний, вірно. Малята, а давайте сьогодні ми зробимо паперовий літачок. Але спочатку виконаємо пальчикову вправу. Ми літак самі збудуєм, в небо синє помандруєм, політаєм над дахами і повернемось до мами. А давайте ще раз. Ми літак самі збудуєм, в небо синє помандруєм, політаєм над дахами і повернемось до мами. Приготуємо полосочки кольорового паперу, ножиці, фломастер, клей і пензлик і приступаємо до роботи.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить Наш літачок летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось несе ведмедик ношу нелегку, тягне той ведмедик діжечку метку, і супе старанно, і повільно йде, та ще й за собою ведмежат веде. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. В літачок сідає зграя білочок, а за ними йде колючий їжачок. І везуть вони гостинці для рідні. Всі такі веселі, всі такі смішні. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок,
Який гарненький та веселий літачок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших літачків, малята. До нової зустрічі, до побачення!
куди треба, він домчить в одну мить.